Доброго, можна сказати, ранку, але вже не скажеш і ранок, тому що вже о пів на 12. Сьогодні 14 вересня. Ми вирішили приїхати в готельно-розважальний комплекс Voevodyno. Це від Сваляви десь 30 з невеличким кілометрів. Ось така тут схема його. Що тут є? Зараз йдемо, будемо дивитися, що до чого. Воно знаходиться в лісі, в горах. Ну, не дуже високо по висоті. Тут чого тут тільки немає. Тут і контактний зоопарк, ну як може він не зовсім контактний, і готелі для проживання, і басейни. Коротше, інфраструктура досить розгалужена. Оце ми підемо, будемо дивитися зараз. Вночі був дощ, все мокро. Ну, в принципі, в горах в цій місцині і влітку, і восени зранку вогко, тому що туманно, випадає роса. Ось якась тут річечка навіть, це скоріше, ніж струмок. А ось така тут природа, то вгору все. І обана, несподіванка. Гелікоптер і старезний газон. Не знаю, нащо він тут газон. Но з гелікоптером більш-менш зрозуміло. Зараз прочитаємо, що це таке. Автомобіль. Груза Б. Ага. Ага, ясно. А, це вертоліт на люк Voevodyno. Мі-2. А, лісовому господарству Закарпаття. Угу, ясно. Це просто ця штука тут літала, а та штука, а машина належала одному, ну, господарю цього комплексу.
Оце, мабуть, тут і є ресепшн. Разом ми зайдемо, поцікавимось. Колиба. Так, котеджі, банний комплекс, котеджі, спа, готель Магура, Колиба. Угу. Так, ідемо далі по території комплексу Воєводино. Ну, скажімо так, вражає масштабно, вкладено багато. І процес продовжується. Це, мабуть, тут щось ремонтують. Угу. Яблуневий сад. Це зона пішохідна. Орел. Ага, це скульптура. Він більш схожий на кондора, а не на орла.
Лукаво усміхаючись, котить бочку з яблучним скарбом, кальвадосом чи сидром. Обирайте на свій смак. Ці напої винайдені кельтами і досі до душі гурманам по всій Європі. Заходьте скуштувати цей кельтський еліксир з місцевих яблук у затишній колибі.
От алкоголіки. Кельти алкоголь. Рухаємось далі. Ага. Житло десь там наверху видно. Треба туди якось вийти подивитися. Голодна форель. Це що? Це ресторан. Голодна форель. Мабуть, ресторан. Так, скоріш за все. Отже, Голодна форель. Ресторан. Ресторан «Голодна форель» – це місце, де панує затишок.
Угу. А це хатинка з сувенірами. Ну, не безкоштовними ж, звісно. Яблука не віддостигли, а? Добрий день.
Добрий день.
Я перепрошую.
Це готель і ресторан, який зветься Voevodyno. Тобто один з готелів на території. Тут є ще садиби. Це ми йдемо по кругу, зараз будемо все намагатимемося все побачити. Ось коло нього басейн такий. Зараз там їздить пилосос. Пилосос в басейнові. Автоматичний. Щось він доїхав, поїхав в зворотньому напрямку.
Як це буде?
Аквабот називається. Щось він там сам по собі якось так рухається цікаво.
Це тільки домашнє.
А навкруги гори, ну, в принципі, Закарпаття. Вон там футбольне поле, бачу, невеличке, волейбольний майданчик, лежаки. Цікаве місце. Ми зайшли на рецепцію. На рецепцію запитали, у них такого як прайс-листа нема. Дали нам посилання на <clears throat> офіційний сайт. Ну, мінімальна вартість це 3800. Це входить, в ці гроші входить сніданок і користування всією інфраструктурою тут. Тобто басейни, ще там ще щось і таке інше. Ну, не дешево, ну і якби і не дуже й дорого, вважаю, враховуючи то, де ми і обстановку. Тільки що був кельт, який котив бочку з кальвадосом, а це його мама. Читай про маму.
Міні-скульптура «Мама Кельту». Символізує знаменитий кельтський шлюб, коли статус жінки і чоловіка у шлюбі залежав від того, скільки майна вони внесли в спільну скарбницю. Маму, яку звати Авалон, райське яблуко, разом з дітьми Алан, гарний, та Кевин, чарівне дитя, що бешкетують, з радістю вітає гостей Воєводини. До речі, слово «клан» – це одне із небагатьох слів, яке походить з кельтських мов, у перекладі означає «діти».
Клан?
Так.
Отак.
Парк. Написано, що не можна користуватися без інструктора.
Ми озеро пройшли, мабуть.
Ось тут такі маршрути є. Село Тур'я Пасіка. Ми його тільки що проїздили. Назву міні-село.
Це відреставрована залізнична станція, лісова залізнична станція, яка діяла до середини ХХ століття. Відреставрована залізнична лісова станція.
А ось Шонборн парк, це брама в нього. Підемо зараз вище ще. Відреставрована лісова залізнична станція з картою Австро-Угорщини, по-моєму. А, ні, це... А, ось о. Це була Австро-Угорщина, монархія у 1860, на 1867 рік.
Записував. Нічого не знімаю. Що попало знімаю?
А ото скорпіон то взнається одразу. А це не знаю. За скорпіоном стрілець. Може бути. І далі.
Блін, хотіли прочитати, хто це з грошима, але там затертий QR-код.
Ну, це щось.
Зараз знайти треба копієчку.
Ти подивися, як за гроші, щоб вони не випали. Дивися.
Копієчку знайти в кишені і покласти так само.
Ми ж не знаємо.
Так, а це великий став, такий собі ставок, не знаю, наскільки він великий. Ну, в ньому дуже багато рибів.
Не ставок, а озеро Шенборн.
Да, називається воно тут зветься озеро Шенборнів. Тут дуже величезна кількість рибів. Називаються риби коропи кої. Видно, тут їх готують, вони реагують на людей, які підходять. Всі збігаються. А от на цій штуці можна тут пересуватись паром.
Паром.
О, він колихається, але він замкнений. Я так розумію, треба брати дозвіл, просити у адміністрації прокататися. Ось такий він ставок здоровий. Да, цікава локація, треба якось, можливо, зібратися і сюди приїхати. Не на багацько, днів на 5 може. Джерело. Написано, що в ньому цілюща вода.
Волоське джерело.
Яке?
Так, а це хто за принцеса?
А це якась принцеса наверху. Там про джерела написано, там про принцесу не написано. Так, а це перехід для їжачків. І ще одне джерело. Кам'яний млин святого Яна Непомуцького. Ароматний глінтвейн. Ну, я за кермом.
От це композиція Адам і Єва. І Єва. Цікаво тільки, що Адам весь у мохові, а Єва ні. Чому так? А це тут такі кам'яні композиції, начебто треба покласти камінчик, щоб не впала вся конструкція. Я думаю, що краще, щоб не впала вся конструкція, започаткувати нову конструкцію. На будь-якій камінь, здоровенній камінюці. Тут камінців вистачає. Здогадайтесь, кому це погруддя. А це, виявляється, погруддя Ісааку Ньютону. Це яблуко Джобса.
Яблуко Стіва Джобса символізує людський прогрес, який вже не зупинити.
Оце.
А то було яблуко Єви.
І яблуко Ньютона.
Яблуко Єви символізує правду, навіть складну, яку виніс із саду пекла змій. Це виробник.
Місток чотирьох святих. Карета періоду Австро-Угорщини, де не бачу. Да, це, мабуть, давно зроблено, чи воно так швидко постаріло,
Це ж міст Шенберг.
чи його штучно зробили таким.
А ти можеш фотографувати?
Можу. Та це рибники, форельники, тобто. Та мати таке, в такій місцині мати купу дві річечки, декілька струмків і не зробити форельники, не розводити рибу, це просто не можна такого, це неможливо. Так, а ми, на жаль, що все нагадує на те, що зараз влупить в періщить дощ, тому тікаємо, бо не маємо ні парасольки, нічого.
Оно, які форельники здорові. Так, ідемо на вихід, тому що починає вже накрапати дощ. Ідемо трошки іншим шляхом. Я намагаюся розгледіти форель в цих ставках, але не факт, що вона тут є. Може, тут і нема. О, ну, цікава дуже локація. Воєводино. Він так і називається, курортний спа, курортний комплекс Воєводино. А воно котеджики.
Це маленьке таке.
Котеджики в такому стилі, в якому ми зараз приблизно проживаємо, тільки проживаємо ми в Солочині.
Так високо підніматись не треба, близько до парковки, близько до
Ну, да, це тут, ну, цікаво, от в котеджиках скільки. Не сміти в моєму домі. Ну, можливо, тут є риба. І є, скоріш за все.
близько тут.
Ось, рухаємося в сторону виходу. Тут трошки є тварин, коні, кози і вівці обов'язково. Тому що в Закарпатті без овець це нонсенс. А це, мабуть, ось о, карета.
Локація для фото. Можна на конячки. Туалет.
Поні.
Це оце Феліція, я прочитала.
То оце чорненька,
Оце.
а оце руденьке.
І оце руденька Феліція.
А чорненьке?
Я прочитала. Красуня. Ми вже в себе всю вищипали. Травку вже немає.
Ну, всю ж сіно.
Я думаю, що вона в нас у вікно побачила.
Не побачила вона нас у вікно.